Неочікувано на другий день весни випав ось такий невеликий сніг на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось біля центрального бювету і відповім на декілька коментарів, які там ви часто задаєте під різними відео. І один із таких був, що чи далеко від бювету до санаторію Світязь і Світязянка. Ми зараз, друзі, пройдемось сходами якраз до цих санаторіїв і потім ще підемо на вулицю Тараса Шевченка і Майдан Кобзаря. Надіюсь, що це вже останній сніг цієї зими, але, знаєте, березень місяць такий, що ще може навіть і в квітні випасти сніг, таке вже бувало неодноразово. Ну, бачите, він легенький сніжок падає, але зразу топиться. Температура близько нуля. Кілька днів були дуже сильні морози, а вже пішло потепління, але ще сьогодні, бачите, засніжило. Може бути таке, що навесні може бути більше снігу, ніж за цілу зиму. Ось бачите, магнолія вже підготувалась розквітати, але ну, тут вдарили морози. Торговий центр «Парк» перед нами вже, бачите, дуже багато роботи зроблено, можливо, навіть в кінці року, може, цього відбудеться відкриття. Зараз десята ранку, вже бювет зачинили, людей, бачите, небагато. Люди попили водички, пішли снідати, можливо, хтось на якісь процедури. Сьогодні, друзі, нагадаю, неділя друге березня, другий день весни, але, бачите, поки що ще зима не відступає. Та, в коментарях ви написали, що біля санаторію Світязь там будують якийсь ресторан. Ну, йдемо подивимось. Мені здається, що це не ресторан, там, скоріше це автостоянка, але під накриттям, але, ну, підемо подивимось. Ліворуч від нас знаходиться Кришталевий палац, вище видно готель «Весна». Дуже багато людей полюбляють цей готель. Я навіть знімав відео від залізничного вокзалу до готелю «Весна», і багато коментарів було таких, що ну, є набагато коротші дороги. Друзі, мені якраз цю дорогу і замовили, якою пройтися. І так показує Google Maps. Дорога один і три кілометри від залізничного вокзалу. Ось бачите, буде сьомого Іво Бобул буде. А також вже десятого буде Оксана Білозір. Бачите, похолодання, така сира погода, і людей на вулицях взагалі немає. Таке враження, що в місті немає, але це неправда. Цієї зими і цієї весни людей у Трускавці ну, більше, ніж останні два роки.
Магазин Карлсон, магазин солодощів на другому поверсі. Ось, а це вже санаторій Світязь. Має кілька корпусів в такому цікавому стилі. Дуже багато гарних відгуків. Також я знаю, що люди, які дивляться мої відео, відпочивали якраз тут. Ну, зручно, близько. І не потрібно ходити там різними пагорбами далеко. Близько до бювету, близько до Палацу культури Шевченка, близько до сувенірного ринку. Єдине трішки далі до торгового центру «Вектор», ну і до продуктового ринку. Але це все дрібниці. Якщо ви приїжджаєте на відпочинок, то у вас тут море часу. Ну, звісно, якщо ви не приїхали лікуватися і там маєте дуже багато різних процедур. Ліворуч старовинна вілла, пам'ятка архітектури, це кафедра традиційної медицини, вілла Софія далі. Тут медичний центр Андрос, вілла Калина. Ну і праворуч, бачите, побудували не ресторан, а накриту автопарковку. Ну, поки що стоять тут автомобілі. В будь-який час можна переробити під, під ресторан. Хоча, я думаю, ресторан ось тут. Ось. А праворуч вже знаходиться якраз санаторій Світязянка, також старовинна вілла, величезна вілла. Ось пам'ятка архітектури. І також дуже багато гарних коментарів на рахунок цієї вілли люди також пишуть. Ліворуч санаторій Віктор, також величезна будівля. І це все, бачите, санаторії, які знаходяться навколо бювету. Ну, центрального бювету. Я завжди знімав відео у верхній частині курорту, там де верхній бювет. Я там неодноразово називав відео санаторії верхнього бювету, а це санаторії центрального бювету. Ось це, бачите, пам'ятка архітектури, старовинна вілла. Тут також є ресторан а, на горизонті і готель на горизонті в такому цікавому стилі, розмальований. Вартість проживання цього готелю входять також сніданки, і снідати ви будете в ресторані на горизонті. Ось ця стежка веде якраз до Шайби, до диско-клубу Шайба. Також до Палацу культури Шевченка можна зайти. І праворуч знаходиться Римо-католицький костел. А ліворуч центральний вхід санаторію Віктор.
Та, вже хочеться сонця, тепла. Вже зима трішки надоїла. Я думаю, що, друзі, за місяць часу Трускавець не впізнаємо. Тут розцвіте дуже багато магнолій, сакур, квітів. Ну, в парку точно дуже багато квітів буде. Також досить цікаво навесні сходити в курортний парк Підгір'я, де санаторій Карпати. Досить цікавий парк. Ось ліворуч шайба, вона зараз не працює. І вверх пішла ліворуч вулиця Суховоля. Можна дойти до верхнього бювету. Ну і відповідно до санаторіїв Женева, Рубін, Янтарк, Алмаз, Кристал і ну, також Шале Грааль. Прямо перед нами, бачимо, будують ще один торговий центр. Буде ще один, бачите, все загороджено, територія загороджена, будівництво триває. Ось це Майдан Кобзаря. Одна з відпочинкових зон на курорті. Ось така вулиця. Відпочинкова зона, бачите, тут е, транспорт не їздить, тут тільки пішоходи і, бачите, є лавочки для відпочинку. Влітку тут дуже гарно. Ну, навесні, вже ближче травня місяця, тут також розцвітуть каштани, буде досить красиво. Праворуч від нас Вілла Вікторія, зараз вона ще не працює. В минулому році Вілла Вікторія розпочала свою роботу десь в травні місяці вже, на травневі свята. Можливо, буде і в цьому році так само. Просто минулий і позаминулий рік на курорті було дуже мало людей. До речі, була така непогана жива ялинка. На центральній площі також був різдвяний ярмарок, ну але з ярмарком пролетіли, людей не було, а в цього, цьому році було все навпаки. Ярмарку не було, а людей було дуже багато. Праворуч від нас музей художника Михайла Біласа. І бачимо, діти приїхали на курорт. Не знаю, чи це на якісь змагання, чи це просто на відпочинок. Дуже багато дітей. Автобус зупинився біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, але діти, бачимо, йдуть десь в центральну частину міста. Дуже багато дітей, не знаю навіть який готель чи санаторій їх розмістить.
Ну, з валізами так точно на екскурсію не приїхали. А так, бачите, людей небагато. Центральна частина міста, центральне перехрестя, якраз вулиці Дрогобицької, Шевченка, Майдану Кобзаря і вулиці Бориславської. Ну, практично людей не видно. Хоча неділя, ранок на курорті, багато людей в церкві, хтось ще не прокинувся, хтось пішов снідати, ну, ось так. Ресторани ще зачинені, кав'ярні тільки працюють. Ось відділ продажу, ліворуч біля ресторану Чебурек будують новий житловий комплекс і будуть також там, ну, напевно, невеликий торговий центр точно, ну, якісь торгівельні приміщення будуть точно. Це вже є в рекламі офіційно і будуть продаватися. Бо багато у Трускавці будується житлових будинків з комерційною нерухомістю, яка не продається. Забудовник не хоче продавати, просто здає в оренду. Ліворуч вілла Анастасія або вілла Любов, там дві вивіски. А праворуч Міротель. Фонтан накритий, скоро вже його розпакують, і фонтан знову буде працювати. Ну, на курорті зараз дуже мало фонтанів. Якщо подивитися, як було колись, років двадцять, можливо тридцять тому, то Трускавець був містом фонтанів. А зараз це все дуже бідненько виглядає. Фонтанів практично немає. Раніше біля кожного санаторію були величезні фонтани. Праворуч торговий центр Куб. Ось, а ліворуч, ви в коментарях мені відписали дуже багато людей, дуже велике вам всім дякую за те, що відписуєте в коментарях. А їдальня була колись від санаторію Каштан. А ви ще також запитували в коментарях, де подівся санаторій Каштан. На місці санаторію Каштан побудували відпочинковий комплекс Міротель. Міротель, Медпалас, це все на території санаторію Каштан. Так само Ріксос Прикарпаття побудували на території санаторію Прикарпаття. Ось розвалили. І так само тут санаторій Каштан. Ліворуч вілла Сонячна.
Потім далі вілла Ягуся, ну і також ще є вілла Сонце. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Вілла Ягуся встановила таку, бачите, стелу з надписом Вілла Ягуся. Раніше вілла це тільки була перша будівля, потім, бачите, побудували на шість поверхів, напевно, ще одну віллу ззаді. Ну, місце популярне в центральній частині курорту. Все-таки. Є попит, значить будують. Ну, вже тут практично забудували так, що багатьом в коментарях не подобається. Готель Річки, ресторан, верніше кафе Річки. Тут, бачите, теж багато різних бутіків відкрили в новому будинку. Ну, вже здаються тут квартири, є тут одна квартира за дев'ятсот гривень за добу, бачив оголошення в цьому новому будинку.
А, ти вже будеш пити?
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!